Ось горизонтальний відпарювач Rose. Не поступає вода, не поступає пар. Включаємо кнопочку, кнопочка загоряється, все якби працює, а пар не йде. Знімаємо задню кришку, вона тут на 8 гвинтиках. Знімаємо всі ці патрубки, знімаємо тут зажимчики легкі, тут нічого їх знімати. Ось для того тільки треба інструмент, а ті інші руками. Чікс. Вау, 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 вау. От така у нас водичка. Коротше, зараз всі ці патрубки тряпочками, щоточками чистимо. До речі, поки що не почистив, ось. Прикольно, да? Це все вода. Це все вода. Трошки виникла проблема. Ця система нагрівання. Може, ось ми відкрутили 1, 2, 3, 4 винта, щоб зняти її, почистити, але вона не знімається, тому що вона там прикипіла. В цих отложеннях вона застопорилась. Вона повинна від оцього патрубка, звідки пар виходить, там є, видно, там є, в общем, резинка, типу оцих от таких. Вона повинна з неї зніматися, але вона не знімається, тому що спробуємо відкрутити винти, вони трохи під кутом, але один відкрутився, зараз другий і отут третій. Разом з патрубком зняти, від'єднаємо всі ці, сфотографуємо. Я вже сфотографував, як все приєднано. Ну, коротше, спробуємо від'єднати разом з патрубком і тоді вже подивитись. Так, трохи попомучились, де зняли. Єдине, оце земля не відкрутилась, бо вона, подржавівши, фіксувався вінт і хрестовина злизалась. Ну, зараз під напором садовим шлангом попробуємо вимити все внутрі, бо лимонної кислоти нема під рукою. Так, промили. Ну, все сміття, всі ці відкладення, які були незалежні, не присохши до корпусу, вони повимивались. Залишилось лише таке, що треба вичищати. Не знаю, зараз спробую розкрутити. Ось у нас винтики. Ну, вони там, блін, такі закоксовані, наверное, навряд чи я розкручу його. Так, ну прочистив наскільки зміг, опять же, брав викрутку, там обчищав ці солі, потім прополаскував ведрі з водою, там щоточкою цієї же нашої по металу повишкрябував, в принципі, достатньо. Потім куском хебешки, знаєте, як зброю чистять, туди запустив, від это, <clears throat> наскільки міг, відчистив. Зараз трошки почистимо зовнішню. Ну, ось так. Ще, блін, краще, ніж до свадьби. Все чотенько, все обчищено. Ось, головне сильно не пережимати. Я брав Я брав м'якеньку проволочку, щоб нічого не зашкодити. Щоб не зашкодити. Значить, зараз вичищаємо цю пластик внутрі, збираємо, ставимо на місце, контакт не почищений. Не забудьте просушити, головне, повитирати, якщо вдруг мили, бо контакти не люблять води. До речі, невеличка відступочка. З цим накипом зверху можна було, в принципі, не заморачуватися, почистити контакти, бо воно на хід води, в принципі, на процес перетворення води в пар, воно ніяк не впливає. То я також заморочився трохи. Все зібрали, під'єднали. Зараз задню кришку покручуємо і попробуємо. Ну що, включаємо. І чекаємо. Коротше, пройшло хвилин 5. Ніфіга. Як стояв, так і стоїть. По ходу будемо перевіряти нагрівательні елементи і питання, проводку. Ось у нас термодатчик тут прозвонили, так все працює, все предохранителі, все стабільно, класно. А термодатчик, який відповідає за нагрівання до певної температури, коротше, полетів. Це його треба відкрутити, замовити в інтернеті або в магазині, поїхати купити і надягнути назад, і тоді буде працювати. Але я думаю, чистив теж не даремно. То і таке. Я вже цього просто робити не буду, бо то вже не моя справа.